Всім привіт! Сьогодні мені дали на ремонт такий акумчик, грубо кажучи, що з ним сталося. Він десь там його залишили на вулиці, він промок під дощем. Ну, але це не оригінальна Makita, це Китай, того що пише, пише п'ять тисяч міліампер. Тут, скоріше всього, п'ять ячейок п'ять вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і вони, ну, ємність в них там три з копійками, це максимальна. Не може бути п'ять тисяч, то, то там, ну, це якийсь Китай. Купувався він з якимось там косаркою для трави, здається. Ну, в комплекті йшов от маркування ікс аш двадцять чотири нуль два а п'ять. Ну, тобто ємність тут, думаю, тисячі дві міліампер, може менше. Але так як цей акумулятор залишився на дощі, потім після того, як каже колега, він перестав працювати. Зараз попробуємо відремонтувати. Я вже під нього замовив ось таку плату зелену джі ел чотири сі бі ейч, бі ейч. Такого плану. Зараз подивимося, що в ньому. Акумулятори у мене теж для перекидки є. Так, беремо, грубо кажучи, викрутку. От під такі фігурні шурупи чи там гвинтики, як правильно. О, розчіпляється. Так, для гвинтиків я зазвичай використовую магніт, щоб вони не літали по столу. Брали в сторону. Ага, от є плата. О, тут вже видно, що з нею сталося. А сталося з нею ось що. Бо вона замочена і, напевне, через розряд все окислилось. Тут відновленню, скоріше всього, не підлягає. Що ще цікаво, стоїть тільки два ключа. Ось цих. Тут, бачу, навіть заводу немає. Або на меншу потужність, або, не знаю, такий жорсткий-жорсткий Китай. Ну, тут де пружинка. Теж видно, що все було в воді. Пружинку ми так само на магнітик посадимо. Ну що, зараз візьму простенького тестера, бо Не буду шукати свого основного, я думаю, цього вистачить. Подивимося, що з ячейками акумуляторів. Так, це ніби плюс, це мінус. дев'ятнадцять вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. По вольтажу ніби норм. Так, дивимося першу. Ні. Ось так. три дев'яносто сім, три дев'яносто вісім. Так, друга. три дев'яносто сім, три дев'яносто вісім. Третя. три дев'яносто сім, три дев'яносто вісім. Четверта. І п'ята. Так, щось воно пригає, може десь кабелі. три дев'яносто сім. Ну, ніби ячейки живі, все добре. Так, загальний вольтаж дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Тобто ячейки робочі. Цю плату зараз я викрутку візьму хрестову. Зніму. Так, перший гвинтик і другий гвинтик. Так. О. Тут також, я думаю, нормально видно, що він так добре промок. Сліди от води. Вони казали, ніби чи під дощем забулися на ній, чи що. Грубо кажучи, плата — це вже її гайки. По акумуляторах ніби все добре. Але, що хочу сказати, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу п'ятсот міліампер. Тобто не оцей надпис п'ять тисяч міліампер, а тисяча п'ятсот міліампер, двадцять вольт, ну чи там скільки, вісімнадцять вісімдесят вісім пише. Тобто китайці намахують жорстко більше, ніж в три рази. Так, зараз я цю плату перепаяю швиденько, цю плату поставлю сюди, перепаяю. По розмірах ніби вони мають бути взаємозаміняємі. Тільки тут йде три ключі, тут йде два ключа. Тут йде мікрушка, тут йде просто два діода і транзистори. Тут так само два діода. Е, Все йдуть резистори. Тут я їх взагалі не бачу нагрузочні. Ну, тобто, я так думаю, що ця плата трішки краще, ніж ось це китайське, китайський непотріб. Тут ще якийсь код стоїть двадцять двадцять три нуль шість нуль п'ять. Це, скоріше всього, дата нуль п'яте нуль шосте дві тисячі двадцять третього. Ну, зараз восьмий місяць двадцять п'ятого, тобто вже більше двох років назад, і скоріше так само поставлені акумулятори. Не можу сказати про ємність, заміню плату, перевірю і тоді скажу, що там по ємності. Так, ну що ж, беру, включаю паяльника, зараз будемо її перепаювати. Що хочу сказати, плюс це червоний, мінус це чорний. Тут, до речі, ще стоїть термодатчик. Напевне, є все-таки захист від перегріву. Тут, як ми бачимо, термодатчика ніякого немає і не було. Навіть щось я місце не бачу, чи він це. Ну і перепаються, відповідно, проводи тут бі чотири, бі два, бі три, бі один. Тобто йде мінус, якщо я не помиляюсь, мінус, потім іде бі один, бі два, бі три і бі чотири. Все поочередно. Зараз я заміню, щоб це на відео не знімати, або, можливо, в прискореному темпі. Перепаяю і тоді продовжу. Камеру трішки поправлю. Паяльник у мене ось такого плану. Досить непоганий. Ось такого плану, досить непоганий. Ну що ж, через декілька секунд продовжимо. Так, камеру все-таки поправлю, можливо, послаблена. Так, продовжуємо. Нагрівається миттєво, що зручно. Ще він розігрітий. Так, відпаємо.
Включимо режим Turbo Boost. Навіть такі великі контакти досить добре відпаюються. Так. Трохи гаряче тримати пальцями.
Це грубий провідник. Так. Ну що ж, перепаяли ми. Зараз я закріплю плату. Ось. Все тримається ідеально. Пайка непогана. Заміряємо напругу. Так. Я вибачаюсь, не поставив. Так от. Вихідна напруга є дев'ятнадцять сім і дев'ятнадцять вісім. Ну, по точках резону немає перевіряти. І вже наступний тест покаже на пристрої, як воно працює. Так, тепер збираємо і на цьому закінчуємо ремонт. Так, де наша пружинка?
Так. Тут ще така підкладочка, де, наприклад, напевне, в нормальних платах був індикатор заряду, але тут його немає. Ось. Так зібрали. І можна вкручувати гвинти. А кому, як кажуть, цікаво, яка це плата. До речі, я не сказав ціну. Ціна на плату була в районі щось. Е, а, навіть скажу точно, була ціна на плату при замовленні з AliExpress п'ятдесят гривень. Рівно п'ятдесят гривень я дивився, що зняло по на картці по курсу. Тобто вартість була п'ятдесят гривень. Ну, тільки що в цього продавця, я розміщу ссылку в описі. В цього продавця доставка була десь в районі місяця, досить довго. Так, ще раз контрольний перевіряємо. Так. Я полярність перепутав. дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Але вже на акумуляторах є напруга. І скоріше всього, що все працює. Якось так. Так що, якщо сподобалось вам відео, ставте лайк, діліться відео. Ну, якщо у вас вилетіла схожа плата, можна її сміло міняти на такий, на отакому китайському акумуляторі. Але ємність тут півтори тисячі, не більше. Так що дякую за перегляд і до зустрічі.